Вітаю вас, друзі! Мене звати Ярослав, я керівник техвідділу компанії Bioseptik. І сьогоднішнього похмурого ранку ми з вами відправляємось у передмістя на заміри ділянки для виконання проєкту автономної каналізації. Буду звертати вашу увагу на особливості цього процесу, вимоги і також давати поради для того, щоб отримати повноцінний якісний результат від цього процесу. І перше, на що я звертаю вашу увагу, це на те, що ми маємо з собою на виїзді. Саме найперше і найголовніше це, звичайно, термос з чаєм. Звичайно, шутка. Планшетку для замальовок, для того, щоб мати необхідну інформацію під рукою, якщо не є в телефоні. Рулетка 30 метрів, рулетка 3-5 метрів. Бажано, і сьогодні нам без цього не обійтися, мати лазерний нівелір. Ну, якщо є оптичний, теж добре. Ну і поки ми з вами прямуємо до ділянки, буквально ще пару слів про те, що необхідно робити до моменту виїзду. Звичайно, треба зробити контрольний дзвінок клієнту, щоб переконатися в тому, що все гаразд, всі домовленості в силі. І перше, на що ми звертаємо увагу, це на під'їзні шляхи. Ось наша діляночка. Вона розташована на косогорі. Зразу розуміємо, що тут будуть деякі складнощі. От. І дивимося, що у нас вже тут є купа щебню, да? Тобто є місце, де щебінь вигрузити. Під'їзні шляхи, досить таки широкий шлях, є місце для того, щоб поставити автомобіль службовий. От. А ось заїзд до самої ділянки, до місця паркування, як бачите, тут знову горка. Тобто враховуємо перше, можливість під'їзду транспорту для вивантаження сипучих матеріалів. Друге, можливість під'їзду спецтехніки для виконання робіт. Що я маю на увазі? Рельєф, наявність насаджень, під'їзні шляхи, наявність заїзду для спецтехніки, місце для відвалу ґрунту, якщо це буде робити спецтехніка, або навіть копатись вручну, місце для розташування дренажу, самого обладнання, ну і первинний огляд ділянки.
Тож, маємо з вами невеличкий дачний будиночок, який планується зробити на постійне місце проживання. От, як бачимо, фундамент у нас є, цокольна частина будинку заглиблена з великим перепадом. І за домовленістю з власником ми знаємо, де буде розташована сантехнічна частина будинку. Тобто експлікацію приміщень також зарані треба мати або питати у власника. Далі ми з вами дивимося на те, до чого робити прив'язку по ділянці. Або це робити прив'язку основних розмірів до в'їзду, до паркану, електричного стовпа, або ж безпосередньо до виходу каналізаційної труби з будинку. От. Тож, робимо спочатку огляд ділянки. Взагалі це вкрай необхідно зробити такий огляд, зробити фотографії з декількох ракурсів, для того, щоб потім проєктувальнику було легко зрозуміти ситуаційну обставину на ділянці. Тож, ми знаємо, що в цьому місці у нас буде тільки зелена зона. Це найближча точка для можливості під'їзду асенізаційного автомобіля для обслуговування обладнання в подальшому. От. І маємо рельєфну ділянку, тож будемо ставити нівелір і відбивати точки. Оця зона буде чисто зеленою, і тут первинне побажання розташування самого септику. От. Далі ми бачимо з вами, що у нас є невеличка тераска, яку замовник попередньо запропонував для того, щоб не копати під дренаж глибоко, зняти рослинний шар, дійти до дренуючого ґрунту і тут зробити дренаж. Маємо об'єкт прив'язки будинок. Відповідно, перш за все, знімаємо розміри будинку і робимо заміри по розташуванню виходу каналізаційної труби. Робимо первинні наброски. От зараз будемо визначати розміри. Маємо по фасадній частині будинку майже 6 метрів. Ну, класичне будування для дачних будинків. От. Зараз виміряємо, на якій відстані у нас знаходиться каналізаційна труба. Тож, каналізаційна труба виходить у нас на 90 см від краю будинку. І за 0 ми будемо приймати цокольну частину. Тож виміряємо відстань. Я раджу виміряти відстань до верху каналізаційної труби виходу з будинку. Маємо приблизно 25 см від цоколю. За 0 на цьому об'єкті ми візьмемо в поверхню рівень цоколю. Позначаємо зовнішні розміри, відстань до каналізаційної труби глибину виходу каналізаційної труби. Далі з вами рухаємось конкретно по самій ділянці. Позначаємо паличкою, стовпчиком, цеглинкою місце, де буде розташований септик. І виміряємо до нього дві відстані. Першу – це під прямим кутом від фасаду будинку, і друга – це від виходу каналізаційної труби. Знову таки, коли робимо оглядову ситуацію по ділянці, показуємо, що відстань ми брали ось від цієї точки, приблизно в метрі від лівого краю будинку. Переносимо ці розміри на нашу замальовку, позначаємо напрямок дренажного поля і край тераси. Як бачите, тут вже у мене східці вийшли не пропорційно, не в масштабі, і саме для цього робиться замір по двом сторонам. Ну що ж, основні розміри ми зняли. Зараз треба зрозуміти перепад висот. Якщо сонячна погода, дивись коротеньке відео про те, як працювати з лазерним нівеліром в сонячну погоду. Ну, ось та сама ситуація, коли не вдалося зловити лазер за допомогою ловушки. Використовуємо інший мобільний телефон і дивимося на наш лазерний нівелір. Оп, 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 оп. От, бачите, в камері чіткий засвіт. Все, я знаю, що на цьому рівні у нас лазерний промінь. Так, ну ось ми відбили висоти. Маємо, що відносно нуля лазерний промінь йде на плюс 960 мм. Місце встановлення лазерного нівеліру плюс 190, місце в дренажі плюс 2,190. Потім відносно цих відміток проєктувальник візьме 0 і чітко задасть висоти і ухили на цьому об'єкті. Що ще нам треба врахувати? Одну відстань ми з вами все-таки не заміряли. А саме місце розташування септику і місце, до якого може під'їхати асенізаційний автомобіль. Тож, ми з вами заміряли, що відстань від майбутнього септику до місця, куди може під'їхати автомобіль для обслуговування, приблизно 8,5 метрів, і це більш ніж влаштовує ситуацію, тому що це типова ситуація, можна так називати. Що ж, от тепер саме час для того, щоб відкупорити термос з чайком, уважно сісти, перевірити всю інформацію, яку ми занотували, можливо, щось з вами не врахували, перевірити чек-ліст, заповнити його, от, зробити фотографії і надіслати інформацію з ділянки у техвідділ. Далі на опрацювання.
І знову таки, перевіряючи чек-ліст, я помітив одну дуже важливу деталь, що у нас будинок не нової побудови, у нас є мансардний поверх і, відповідно, будуть проблеми з влаштуванням фанового стояку. Тому що коли фановий стояк буде проходити через мансардні кімнати, це нікого не влаштовує. Тож, за попередньою домовленості з замовником, ми з вами зараз зробимо фіксацію того, що у нас фановий стояк буде виконаний по фасаду будівлі. У місці виходу труби з будинку ми ставимо трійник, можна під 45 градусів по шерсті, як кажуть, або 90, і робимо відвод до фасаду будинку, де буде підніматись фанова труба. Треба врахувати, що ось в цьому місці повинен бути уклон в сторону каналізації, тому що з фанового стояка буде стікати в септик конденсат. Остання дія перед тим, як залишити ділянку і попрощатися з замовником, робимо ще раз оглядове відео з діляночки, фотографуємо всі замальовки, чек-ліст, відправляємо в техвідділ. Для чого це треба зробити? Справа в тому, що, можливо, ви щось упустили. Все передбачити ніколи неможливо. Можливо, щось треба піти спитати ще у замовника, уточнити якісь моменти. І коли ця інформація одразу потрапляє в техвідділ, ми її швиденько переглядаємо і дивимося, якщо виникають якісь питання, уточнюючи, задаємо ви ще на ділянці. Ми не від'їхали 30-40 кілометрів і повертатися не потрібно. Тому оперативна передача інформації в техвідділ.